Переїзд знаходиться неподалік від електростанції, житлових будинків поблизу немає, тож єдиним, хто бачив здалеку автомобіль водія, виявився охоронець підприємства.
В 9:15 вийшов на вулицю, стоячи біля свого місця роботи, біля поста номер 16, я побачив, як на колії зупинилась машина «Вишка», і шофер вийшов, шофер на метрів 10, коротше, на железнодорожному полотні махав руками до поїзда.
Далі потяг, що рухався із Бурштина, наблизився до переїзду, і свідок більше нічого не міг побачити, а буквально за мить машина вже перетворилася на купу металобрухту. Факт аварії підтвердили і представники залізниці.
Прослідував поїзд Київ-Івано-Франківськ. На перегоні Бурштин-Галич було допущено ДТП.
Співробітники поліції та слідчі від коментарів ухилилися, посилаючись на те, що причини і деталі аварії на той час були невідомі. Водія на місці пригоди не виявили. Відомо лише, що постраждалих в аварії немає. Наразі триває слідство.